Сучасна багатопрофільна клініка Lviv Medical Center діє в Стрию. На проспекті Чорновола, двадцять три пацієнти можуть отримати допомогу від провідних фахівців, зокрема зі Львова, з різних сфер медицини.
Lviv Medical Center в Стрию – це багатопрофільна клініка, яка надає весь спектр офтальмологічних послуг, таке ж надає хірургічні послуги, а саме консультації пластичного хірурга, судинного хірурга і естетичну гінекологію. Також є терапевтичні послуги, це є гастроентерологія, гінекологія, проктологія, терапія, сімейна медицина, ендокринологія.
Серед іншого, у Lviv Medical Center у Стрию лікують зір за міжнародними стандартами провідних офтальмологічних клінік.
У нас тут в Стрию є гарні можливості діагностики, є оптично-когерентна томографія сітківки та зорового нерва, і це також є новинкою тут в Стрийській громаді, тому що ми є єдині, хто має це обстеження, і за цим також вже не потрібно їхати до Львова. А так, для кого це обстеження? Для пацієнтів з цукровим діабетом, для тих, які мають глаукому чи інші вікові зміни центральної ділянки сітківки макули. А також комп'ютерна периметрія – це актуально для пацієнтів з глаукомою та при інших неврологічних порушеннях.
У клініці в Стрию лікарі зі Львова проводять мікрохірургічні втручання з приводу катаракти, щоб повернути пацієнтам чіткий зір і комфорт у повсякденному житті.
Сьогодні в клініку Lviv Medical Center у місто Стрий приїхала повністю операційна бригада зі Львова. І проводимо ми в першу чергу інтравітреальні ін'єкції, це ін'єкції всередину до ока, а також операції з приводу катаракти та рефракційної заміни кришталика.
Однією з пацієнток Lviv Medical Center у Стрию є Наталія Лисак. До фахівців звернулась з міопією, астигматизмом і катарактою. Жінка на даний час проживає в Австрії. Там фахівці не брались за лікування пацієнтки.
І я приїхала з Австрії до Стрия, тому що мені в Австрії лікарі відмовили в операції повністю. Сказали, що ну, це вже виходу ніякого нема.
Напередодні Наталії Лисак у цій клініці вже прооперували одне око.
Це була операція другого жовтня, два місяці майже назад. І перше праве мені око зробили, а сьогодні вже ліве. І трошечка різниця є в кристаликах, бо в правому оці мені зробили мультифокальна лінза імплантація, що я бачу ну, сто процентів і навіть і більше. Так, це, ну, дуже гарно і якісно зробили.
Перед операцією проводять комплексне обстеження за міжнародними протоколами. Тут сучасна діагностика, оптична когерентна томографія, ретельний огляд і індивідуальний план для кожного пацієнта.
Все проводиться абсолютно так само, як у Львові, тобто для пацієнта є максимально комфортно і зручно, що не потрібно їхати десь далі, а все відбувається за тим ж самим принципом.
тими ж людьми, інструментами, апаратурою тут на місці. Операція безболісна, триває приблизно двадцять-тридцять хвилин, після чого пацієнт відпочиває тут у нас в клініці і може йти додому, і ми його вже бачимо наступного дня також тут на перев'язці.
Окрім офтальмології, в клініці працюють вузькопрофільні фахівці та доступні сучасні методи діагностики. Тож пацієнт отримує послідовний шлях – обстеження, рішення лікаря, лікування і подальше спостереження.
Наша мета – зробити якісну медицину доступною для мешканців Стрия та районів.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.